Вітаю вас на каналі Ladyfit, з вами Юля, і в сьогоднішньому відео я покажу вам комплекс вправ цілительної гімнастики Айкуне. Це гімнастика, яка допомагає глибинно пропрацювати всі відділи хребта, збільшити дистанцію між хребцями і, відповідно, покращити кровообіг в тканинах і також позбавитися больових відчуттів, вирівняти поставу, укріпити м'язи спини, тому що робота відбувається з глибинними м'язами навколо хребта, так званими сплячими м'язами, які включаються під час вправ. Вправи будуть як ізометричні, так і статичні. Вони будуть проходити повністю в сидячому положенні, всього їх буде вісім. І сьогодні ми разом з вами зробимо цю гімнастику. Кожна вправа триває одну хвилину, але виконувати її потрібно дуже свідомо, спрямовуючи всю увагу на хребет, на м'язи навколо хребта і утримуючи положення в тих вправах, які я буду показувати та озвучувати. Дана гімнастика допомагає не лише пропрацювати хребет і вирівняти його, а й в цілому позитивно впливає на імунітет, на здоров'я, на гарний настрій і на функціонування всього організму. Тому що коли у нас вирівнюється опорно-руховий апарат, то відповідно і всі наші органи починають займати правильне положення, розкривається грудний відділ, відбувається краще насичення киснем головного мозку, а відповідно і функціонування нашої центральної нервової системи. Що ж, будемо переходити до гімнастики. Переходимо до комплексу вправ, всього буде вісім вправ. Почнемо з першої і займемо вихідне положення. Це важливо. Ми сідаємо на краєць стула, бажано, щоб він був достатньо твердим, щоб у нас не було провалювання в м'яку поверхню. Сідаємо кісточками тазу на край стільця, ноги на ширині тазу, спинка рівна, і ми кладемо долоні догори десь на середину нашого стегна. Це наше вихідне положення. В даній гімнастиці дуже важливо тримати свій фокус уваги на хребті, на диханні. У нас працюють лише м'язи навколо хребта, при цьому все тіло, обличчя, шия, ноги, руки мають бути розслабленими. Почнемо з першої вправи, кладемо руки на середину стегна і починаємо тягнутися маківкою вгору, розтягуючи хребет вгору. І кісточками тазу давимо в стілець. І залишаємося в цьому статичному положенні одну хвилину. Не забуваємо при цьому дихати, тягнемося маківкою, не прогинаємо спину, нічого, у нас рівна спина, але ми тягнемося маківкою і відчуваємо м'язи навколо хребта. Тримаємось.
Далі переходимо до другої вправи і починаємо дуже плавно прогинати поперек вперед, тягнутися лобковою кісточкою вперед і відчувати, як включаються м'язи попереку, і тягнемо його вперед. У нас з'являється вигин в попереку, але при цьому наші плечі залишаються на місці, голова тягнеться вгору. В цьому положенні ми також залишаємося в статиці на одну хвилину. Час пішов. Далі переходимо до третьої вправи, залишаємо наш прогин в попереку і далі підключаємо грудний відділ, намагаємося розкривати плечі і тягнути наші лопатки назад. І у нас з'являється такий попереково-грудний прогин, ніби як парус, який рухається вперед, а вітер дує нам в спину і гарненько прогинає наш хребет вперед. Теж залишаємося в статиці на одну хвилину в цьому положенні. Маківкою тягнемося вгору і відчуваємо м'язи навколо хребта. Вони мають включатися. Спрямовуйте свою увагу, це цілительна увага до тих місць, в яких ви можете відчувати певне напруження, дискомфорт. Коли ви будете направляти туди фокус уваги, це буде допомагати розслабляти ці відчуття і зцілювати їх. Тримаємось.
І переходимо до наступної вправи. Тепер ми залишаємо попереково-грудний прогин в спині, тягнемося маківкою і підтягуємо м'язи живота до спини. Включаємо, наскільки це можливо, продовжуємо дихати, не затримуємо дихання, але намагаємося підтягнути м'язи живота. Це дозволить укріпити м'язи кора, а також зробити масаж внутрішніх органів і укріпити нашу поставу. В цьому положенні в статиці залишаємося на одну хвилину. Відлік часу пішов. Завершуємо, відпускаємо м'язи живота, зберігаємо попереково-грудний прогин і далі намагаємося ще більше звести лопатки одна до одної, зберігаючи прогин, зберігаючи тягнення маківки вгору і напруження м'язів навколо хребта. В цьому положенні залишаємося на одну хвилину. Час пішов. Спрямовуйте свою увагу на ті м'язи, які ви зараз відчуваєте, допомагаючи їм зцілюватися, укріплюватися і зберігаючи попереково-грудний прогин хребта. Ніжки розслаблені, обличчя розслаблене, дихаємо обов'язково і спрямовуємо цілительну увагу навколо нашого хребта.
І далі переходимо до наступної вправи. Ми опускаємо лопатки донизу, опускаючи і тягнучи наші плечі вниз, і відчуваємо, як ще більше включаються сплячі м'язи навколо хребта. При цьому не забуваємо зберігати попереково-грудний прогин в спині та тягнутися маківкою вгору. І в цьому положенні теж залишаємося на одну хвилину. І далі переходимо до наступної вправи. Ми зберігаємо прогин в спині, кладемо руки, з'єднуємо наші мізинці разом і ось таким чином з'єднуємо наші лікті і починаємо заводити руки за голову, ось таким чином, а наше підборіддя опускається вниз. І залишаємося в статиці, зберігаючи прогин в спині, тягнемо голівку вниз. Руки тримаємо посередині між лопатками. Одна хвилина.
Тепер плавно, обережно повертаємо руки в вихідне положення і останні дві вправи для пропрацювання верхніх м'язів плечового відділу і укріплення спини. Це створює певний рельєф і укріплює верхню частину тіла. Ми беремо, обіймаємо себе за плечі. Вага, вага наших рук приблизно складає від п'яти до шести кілограмів, тому ми створюємо природні навантаження на верхню частину тіла. Ми тримаємо себе за плечі, тягнемося руками вгору, зберігаємо прогин в попереку і залишаємося в цьому положенні на одну хвилину. Тепер змінюємо руки, та, що була знизу, йде вгору, та, що знизу. Обіймаємо себе за плечі і так само тягнемо лікті вгору і зберігаємо це положення в статиці, прогин в попереку на одну хвилину.
Прекрасно. На цьому базовий комплекс Айкуне завершено. Зараз ми будемо обережно. Спочатку підтягуємо ноги до стільця, відштовхуємося і встаємо для діагностики, для того, щоб подивитися. У нас має з вами бути плечі, наш таз на одній лінії. Це і є природні положення хребта, С-образна лінія, яка забезпечує амортизацію хребта та правильне розміщення внутрішніх органів під час нашого ходіння, під час нашої життєдіяльності. Я показала базовий комплекс там, де ми утримуємо кожну вправу в статиці на одну хвилину. Ви можете потім збільшувати цей час і доходити до трьох хвилин. І таким чином буде наростаючий ефект посилення результату та покращення вашого здоров'я, положення вашого хребта та омолодження всього організму. Я рекомендую виконувати дану гімнастику на щоденній основі і фіксувати свої результати на фотографіях, порівнюючи динаміку змін та радіючи вашим результатам.